Кожного разу, коли лягали спати, починали читати молитви, сподівалися, що все буде добре. І дуже часто, коли була тривога, лежали і слухали, прислухалися, що коїться навкруги. І коли пролітала ракета, сиділи, лежали і рахували 1, 2, 3, щоб зрозуміти, хоч де якось Слов'янськ, Краматорськ чи далі полетіло. Ось дитина невинна, що ми тут знаходимося, і треба десь знаходити більш безпечне місце. Мене знайомі агітували, щоб поїхати за кордон, але я сказала ні. Чому я повинна від'їжджати зі своєї країни? І я не схотіла. Людей, коли об'явили потяг, люди почали там штовхатися. Чоловіки лізли перші. Дітей давили, діти плачуть, діти кричать, крик неймовірний. Дякувати Богу, мільйон разів і мільйон навіть це буде мало, а постійно, і про це ніколи не забуду.